Громадянська ідентичність – це усвідомлення особистістю себе як частини нації, держави, активного учасника суспільного життя. Вона включає в себе знання про свої права і обов'язки, відчуття відповідальності за долю своєї країни, шанобливе ставлення до національних цінностей, традицій та культури. Більшість здобувачів освіти кулінарного профілю орієнтовані на здобуття практичних навичок.
Поглиблене вивчення повісті «Кава з кардамоном». Розглянемо психологічний портрет Халіни Барської. Це травмована, нещаслива, але мрійлива дівчина. У Халіни напружені стосунки з батьками. Характеру головної героїні притаманні романтизм, незалежність і сміливість.
Good day, everyone. Today I would like to tell you about Easter. Easter is a very important festival in Great Britain. Easter Day is always on Sunday, and it is in spring. The wish for this day is Happy Easter. There are many symbols and interesting traditions on this day.
Сьогодні ми розглянемо рекомендації щодо створення рекламного відеоролика.
Першим етапом є планування і підготовка. Спочатку необхідно визначити мету відеоролика, цільову аудиторію. Після цього пишеться сценарій, який чітко визначає основні моменти, що будуть показані у відео. Другий етап – візуальний стиль включає прийоми кадрування, композиції, освітлення та кольорової гамми.
Сьогодні ми говоримо про психологічну допомогу дітям під час війни. Війна – це постійний стрес для дитини. Тривожність, безсоння, емоційні зриви, панічні атаки – все це трапляється дуже часто. Найважче – дітям із зони бойових дій та тим, хто був змушений тікати з дому. Без підтримки ситуація тільки погіршується, страх стає сильнішим, тіло реагує, з'являється задишка, тремтіння, паніка. Дитяча психіка просто не встигає адаптуватися.
А зараз ми з вами розглянемо три етапи історії гендерної психології. Переходимо до гендерних відмінностей в когнітивних процесах, пізнавальні стилі та мовні здібності. Розглянемо кожен з них.
Розглянемо вплив гендеру на емоції та поведінку, а саме емоційна експресія та поведінкові норми. Познайомтесь з гендерними ролями та стереотипами. Ролі.
Сьогодні ми розглянемо поняття валідації сайтів.
Валідація сайту – це перевірка H T M L-коду на помилки і відповідність стандартам, визначеним консорціумом Всесвітньої павутини. Це важливий етап розробки якісного веб-ресурсу.
Поломки в H T M L можуть призводити до некоректного відображення сайту в різних браузерах. Наприклад, сайт працює у Google Chrome, але видає помилки у Safari. Також у коді можуть ховатися посилання, реклама чи навіть шкідливі елементи, які можна виявити завдяки валідації. Після видалення зайвого коду сайт стає легшим і завантажується швидше. Чистий код покращує індексацію сайту у пошукових системах і робить його безпечнішим для користувачів.
Українська жінка – особливий феномен, що не має аналогів у світі. Згадаймо про українських видатних жінок, які в епоху культурних, мовних та гендерних обмежень стали видатними майстрами народної педагогіки. Найвагоміший внесок в розвиток народної освіти залишила Христина Данилівна Алчевська, засновниця Харківської приватної жіночої недільної школи. Майже шість десятиліть свого життя Христина Данилівна Алчевська присвятила справі народної освіти.
Сьогодні ми з вами піднімемо важливе питання профорієнтації. Розкриємо важливість профорієнтації для успішного майбутнього закладу освіти. Ми розглянемо сучасні методи, роль педагогів, взаємодію з батьками та партнерство з підприємствами. Відповідно до правил прийому закладу освіти на дві тисячі двадцять п'ятий рік, училище здійснює набір на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий навчальний рік за наступними спеціальностями: кухар, кондитер, перукар, електрогазозварник, маляр, штукатур, столяр-будівельний, верстатник деревообробних верстатів.
Сьогодні під час уроку ви ознайомитеся з організацією робочого місця слюсаря, розміщенням слюсарних інструментів, дотриманням техніки безпеки в майстерні. Слюсарні роботи відносяться до процесів холодної обробки металів різанням. Слюсарні роботи – це обробка металів, що зазвичай доповнює станочну механічну обробку або завершує виготовлення металевих виробів з'єднанням деталей, збіркою машин та механізмів. Слюсарні роботи відносяться до процесів холодної обробки металів різанням. Здійснюються вони і вручну, і за допомогою механізованого інструменту. Мета слюсарних робіт – надати оброблюваній деталі задані кресленням форми,
На сьогоднішньому уроці ми ознайомимося з основними інструментами для малювання в графічних редакторах. Графічний редактор – це програма, яка дозволяє створювати, редагувати і зберігати зображення. Ми детально розглянемо основні інструменти, які зроблять ваші малюнки ще більш виразними та професійними. Першим інструментом, з яким ми ознайомимось, є олівець. Цей інструмент дозволяє малювати тонкі лінії, імітуючи дії звичайного олівця. Він підходить для створення ескізів, швидких замальовок або простих форм. Використовуйте олівець для того, щоб вільно виражати свої думки на екрані.
До вашої уваги звіт роботи методичної комісії громадського харчування за дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий навчального року.
Склад методичної комісії залишився без змін. Методична комісія громадського харчування продовжує працювати над методичною проблемою інноваційні технології та інтерактивні форми роботи на уроках теоретичного і виробничого навчання. З початку цього навчального року методичною комісією було проведено п'ятьох засідань, де розглядалися різні питання згідно плану методичної комісії. Члени комісії виступали з доповідями. Під керівництвом майстрів виробничого навчання здобувачі освіти формували та випікали борошняні вироби, готували різноманітні сучасні страви. Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо тему льодовиків. Сніги та лід покривають великі площі суходолу і моря. У найвищих шарах атмосфери хмари складаються з льоду. Сніг також утворюється з кристалів льоду, сніжинок. Лід – це твердий агрегатний стан води. Як і в прісних водоймах, у морях кристалізація льоду відбувається на поверхні води. Товщина молодого морського льоду може сягати два метрів, а в полярних районах, де влітку лід не встигає розтанути, його потужність рік у рік зростає. Види вогнегасників. Сьогодні на уроці розглянемо основні типи та їх застосування. Залежно від вогнегасної речовини бувають водяні вогнегасники О В. Вони призначені для гасіння пожеж класу А, тверді горючі матеріали, дерево, папір, тканини. Такі вогнегасники не можна використовувати для гасіння електрообладнання під напругою, легкозаймистих рідин, клас В та горючих газів, клас С. Наступний вид – це повітряно-пінні вогнегасники О В П. Вони призначені для гасіння пожеж класу А, особливо ефективні для тліючих матеріалів, та класу В, легкозаймисті рідини.